Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, не немов би сам Бог напоумлював через нас. Ми ж вас благаємо замість Христа. примиріться з Богом того, хто не знав гріха, він нас для нас зробив гріхом щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Як співробітники, ми закликаємо вас, щоб благодаті Божої не приймати марно Бо каже, сприятливого часу я вислухав тебе. І в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час приятливий. Ось тепер день спасіння. Це заклик апостола примиритися з Богом не стосується примирення історичного з Богом, людства і також це не стосується. Примирення в таїнстві, яке відбувається в таїнстві хрещення або в таїнстві примирення. Тут йде мова передусім про примирення екзистенціальне, особисте, яке bovinto, необхідно здійснити в актуальному часі, І цей заклик був звернений до християн із Коринта які були охрещені і вже від деякого часу жили в церкві. цей заклик стосується також і всіх нас, кожного присутнього тут. це дійсно чудовий момент, чудова нагода, день спасіння, для нас, оскільки ми ж переживаємо рік милосердя, запитаємо себе, що означає власне це примирення екзистенційне і психологічне із Богом. Одна з причин, а може головна причина, полягає в тому, що сучасна людина віддаляється від віри в Бога від релігії, оскільки має у своєму нутрі спотворений образ Господа Бога. Щоб пояснити про що йде мова конкретніше, постараємося запитати себе, яким є образ Бога закодований у нашій підсвідомості. запитаємо себе, що нам спадає на думку, коли ми себе і питаємо і пригадуємо слова Ісуса Христа молитві Отче наш нехай стане, нехай прийде твоя воля. І відразу багато хто подумає, що мова йде про те, що треба приготуватися до чогось гіршого. Ми не на підсвідомості поєднуємо Божу волю з тим, що є щось неприємне, щось боляче. А також щось, що в тій чи іншій мірі обмежує нашу свободу і наш духовний розвиток. Це ніби, якби Бог хотів бути неприятом людини. І ми бачимо також, що Бог це ніби якийсь Бог всемогутній, могутній далекий від людства, який перекреслює наш шлях своїми заповідями і каже: ти повинен це або не повинен це.

Намагатися жити без бога, звісно на це про що про про що ми говоримо. Це все ще залишки язичницького поход походження людини і віри. І звісно, навіть якщо в християнській вірі ніколи не забували про боже милосердя, але все одно дуже часто. Ми не усвідомлюємо про що йде мова, і тому, і тому цей рік, ювілейний рік милосердя. Це чудова нагода, що ми знов замислилися і відкрили на нову для себе, чим є Боже милосердя? Відкрили для себе золоте правило, що Бог це милосердя. І тут треба дуже добре роз'яснити, що лише в трійці Бог є чистою любов'ю, а не милосердям. Тому що Бог любить свого сина, тому що він потребує любити сина. І так само син в трійці любить батька, тому що відчуває потребу любити. І несоделя креатури лідери, кила море діса діесеренатура лише тоді, коли Бог створює світ, то тоді власне ця любов, яка існувала поміж батьком, сином і в дусі святому, саме тоді ця любов стає благодаттю. Святе письмо називає цю любов словом «хесед». І коли в світі відбувається перший гріх, то це не змінює цієї любові благодатної, тільки змінюється якость цієї любові. Ця любов не тільки но спроможна. Дарувати, створювати, розповсюджувати, але також стає спроможною страждати і пробачати. І коли Бог створив людей, власне Бог відчув, що повинен страждати внаслідок своєї любові до людини. Маєсісоно проти контролі. І бог каже, через слова пророка Ісаї, що я виростив своїх дітей, а вони стали протистояти мені. Можемо навіть навіть замислитися над тим, як багато батьків матерів відчувають і переживають те саме вони страждають внаслідок того, що діти забувають про цю любов Бога. Отож, запитаємо себе, чим є Божа справедливість? Часом ми її заредбуємо. святий апостол Павла Павло в посланні до Римлян. Часто Чи, по пояснює це поняття справедливості. Про яку справедливість йде мова? Мова про ту справедливість, згідно з якою Бог кожному дає un... своє, одному дає unico, добро, unico, а, unico, добро unico, а іншого unico карає unico, за його провини. Звісно, він пише в посланні до римлян, що настане момент, коли Бог дійсно колись кожному своє заплатить за свої вчинки, так як він говорив, що Бог кожному заплатить за його вчинками тим, що витривалістю в доброму ділі, шукає слави, честі і нетління, дай життя вічне а всім іншим неслухняним, тим, хто виконує кривду, гнів та обурення. Звісно, настане колись в цей момент. І Бог зробить кожному згідно з його вчинками, але це не та справедливість, яка явилася нам в Ісусі Христі на даний момент. Якби власне так не було. То ці слова святого апостола Павла навіть були би абсурдними. З приходом Ісуса Христа ця справедливість, яка кожному звинагороджує і платить за своє дуже часто ми говоримо про те, що власне в світі невинні страждають, а злочинці панують. І ми піднавільно хочемо змінити все. Хотіли би повернути і ввести свою справедливість таким чином, щоб невинний панував, а злочинці були наказаними. Але це не про цю мову, не про цю справедливість іде мова, коли ми говоримо про справедливість Бога, який ставиться до нас послухаймо, що пише святий апостол Павло в посланні до Римлян. Всі згрішили і позбавлені слави Божої, і оправд... оправдовуються даром його благодаті, що через відкуплення в Ісусі Христі. Бог видав його як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх. За час довготерпіння Божого щоб виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб він був справедливий і робив справедливими того, хто вірує в Ісуса. Читаємо в третьому розділі послання до римлян. Ось основна думка апостола Павла послання до Римлян, що Бог робить справедливість, даючи нам милосердя. Я святий апостол власне пише, що Бог є справедливий, а також той, який чинить справедливими, тобто справедливий із собою, але також той, хто робить справедливим людину. Бог є любов'ю і милосердям. І тому Бог робить справедливість самому собі. Тобто він хоче, щоб завдяки Його милосердю кожна людина стала справедливою. Коли ми читаємо послання до Римлян, можемо навіть внаслідок типральної інтерпретації замість того, щоб бути підбадьораними навпаки, перелякатися і говорити про Бог своєю справедливістю. хоче нас хоче нас засудити. Отож, коли коли ми хочемо правильно зрозуміти, то ми повинні зрозуміти, що Божа справедливість в святому письмі означає. Чинити справедливим кожного хто вірує в Ісуса Христа це не означає, що Бог впроваджує справедливість, але робить справедливими. Мартин Лютер. Також намагався пояснити це питання для християн, які після численних століть, принаймні в проповідництві, втратили значення справедливості Бога. І отож він зробив для себе відкриття і відкриття для. Для людей своєї епохи, що власне я відчув відразу благодать відродження і ніби відкрилися для мене брами раю, коли прочитав слова апостола Павла в посланні до Ефесян. Коли з'явилася доброта, любов Бога до людей спаса нашого Ісуса, він спас нас не заради діл справедливості, які ми були вчинили, але своїм милосердям, купілю відродження і відновленням Святого Духа, Та Бог, багатий милосердям за великої своєї любові полюбив нас. Отож, коли ми говоримо, що явилася Божа справедливість, це означає, що ми іншими словами кажемо, що явилася Божа доброта, його любов, Його милосердя. Божа справедливість не протиставляється Божому милосердя, а полягає саме в цьому милосердю. Що відбулося на Христі? Настільки важливого, щоб зробити справедливим це цю зміну, радикальну зміну в долі людства. У своїй книзі Ісус з Назарету, папа Бендик XVI написав несправедливість зло саме в собі не можна залишати на призволяще». Боже і Боже милосердя намагається. Викорінити, перемогти його. І, власне, тому що людина сама не, не може виконати перемоги над, над несправедливості, Бог приходить в своїй безумовній доброті і її рятує. Бог не задовільнився пробачити гріхи людини. Але передусім він взяв їх на себе і зоягнувся в них. Отож, він сказав для свого сина, Божого сина, візьми всі гріхи на себе і принеси їх до смерті на собі. Як ми читали сьогодні в першому читанні, Ісус їх. Ісус одягнув їх на себе, став ніби гріхом. Це дійсно дуже тяжкі слова. Уже в середньовіччі, мова йшла про те, що було важко вірити в Бога, який вимагав смерті свого сина, щоб примирити світ із собою. Святий Бернард відповідав. Не сама смерть Ісуса подобалася Богу, але Його воля, власне, щоб спасти людей, явила спасіння. Отож, не смерть, а любов нас врятувала. Отож, Божа любов торкнулася людини. В тій глибині де людина була вигнана далека від Бога, тобто в смерті, смерть Ісуса Христа тому повинна була бути підтвердженням найбільшим підтвердженням Божого милосердя до грішників. І тому ісус хотів залишитися приятелем усіх грішників. І тому він вбирає за них. І тому висновком усього, усього про що ми говоримо, є, є те, що милосердя не є протилежністю справедливості. Протилежністю милосердя. Протилежністю милосердя власне є наше бажання помсти. Ісус на Христі не просив у свого батька, щоб він повсти, помстився. Усі події останнього тижня, які ми переживали в Брюсселі, вони, власне підтверджують іще раз. Що ми повинні звертатися до Бога Отця словами Ісуса Христа. Боже, пробачимо, бо вони не знають, що роблять. Щоб не відбувалося в людстві, любов Божа буде завжди сильніша за всілякі злочини проти людства. І для нас. Святий апостол Павла залишає повчання, не дозволяй, щоб зло перемогло тебе, але перемагай зло, добром. Намагаймося перемагати помсту, оскільки помста розповсюджується сьогодні грандіозною швидкістю навіть серед дітей, навіть в. На екранах ігор ми бачимо, як, як вчиться перемагати один одного за допомогою помсти. І у наших людських взаєминах дуже часто ми ставимося з помстою один до одного. Хтось сказав також, що світ буде спасений завдяки красі. Але і краса також може призвести до, до смерті. єдине те, що дійсно врятує цей світ, це милосердя. Боже, милосердя для людей, а також для людей поміж собою. саме вона може врятувати увесь світ, а також може врятувати. Родину і подружжя подружжя. Відбувається щось подібне до відносин Бога з люд з людством. Біблія нам розповідає, описує відносини людства із Богом як, як подружжя. І, в подружжі що ми відбуваємо, бачимо, що відбувається? Що на початку, поміж чоловіком і жінкою, є любов. Людина одружується не з милосердя, а з любові, а милосердя доходить з часом. Коли починаються проблеми, коли в наше життя входять фінансові труднощі, проблеми зі здоров'ям, коли виникають усі неочікувані труднощі, і тоді визначається, чи, чи ми можемо врятувати це спільне життя. Ми можемо врятувати тільки, ну, якщо навчимося бути милосердними. Отож, святий апостол Павла ще раз нас заохочує, щоб ми зодягнулися одягнулися у серце співчутливе, в доброту, в смиренність, лагідність, довготерпеливість. І лише тоді, в наше життя, любов буде вищої якості. Ерос буде підвищуватися до Агапи. І так само як Бог стає до нас милосердним, закриває своє око на наші гріхи, так само і людина, чоловік до дружини, і дружина до чоловіка повинні закривати одне око і ставати милосердними, прощаючи одне одному. Молімося. небесний Отче. Завдяки твоєму сину, ти на Христі. Став гріхов для нас допоможе, щоб наші серця, а також серця кожної родини, кожного народу викоренили себе помсту. нехай власне цей задум святішого отця, щоб проголосити цей святий рік ювілейний рік милосердя, отримав відповідь конкретну в наших серцях, і щоб кожен з нас. Відчув радість примирення із глибини нашого серця. Так нехай станеться.